Чорним, я його не бачу контурів взагалі. А на 10 я бачу. Ось туди йде пакетик, от вся його форма. Дивіться на повербанк з кабелем. Ось різкість 1. Різкість 1 це означає, що різкість мінімальна. Тобто все розмите і плавні переходи між предметами. Але я вже в кінці повербанка я не бачу, де він закінчився. Він злитий з чорним там підвіконням. Все, я не бачу. Якщо я ставлю різкість на 10, хоп, я вже бачу, де закінчується повербанк. Бачите, вже видно його. І вже видно, що на підвіконнику в мене там лежить. Бачите, можна там сфокусуватись. Отуди ось я сфокусувався на цих об'єктах. Все чітко видно. А якщо я візьму різкість 1, то все, я ніфіга не бачу на підвіконнику. Кінця повербанку не бачу. Все розмите. Тобто грані всіх об'єктів, їхні контури, вони всі робляться розмиті. Картинка так виглядає гарнішою, тому що, ну, як голлівудське кіно, тому що все так плавно, гладко і так далі. Але це шкодить вам, якщо ви використовуєте приціл за призначенням, тому що ви стаєте сліпішими. Тому я завжди ходжу і використовую ось цей режим. Хоп, і я вже бачу, що там на підвіконнику щось є. Так само, от як ви зараз бачите чорним підвіконник, нічого не видно. Так само там снайпер буде лежати, ви його не побачите. А з різкістю на 10, хопа, і вже все видно. Вон, дивіться, все видно. Вон пакет, вон коробочка, вон ще стакан, вон ще коробочка, все. Тобто різкість – це чіткість контурів всіх об'єктів. Я ставлю на максимальну на 10 і ходжу постійно на максимальній різкості, бо я хочу бачити абсолютно все чітко. Кожну травинку хочу бачити, кожну гілочку дерева, все абсолютно. А ось так дивіться, наприклад, на ось ці отвори в зарядці. Воно їх залило і зляло, бачите? Плавно змазало. А коли різкість на 10, то я бачу всі контури чітко.
Так, це різкість, розібралися. Ставте, яку забажаєте. Я особисто ходжу на десятці постійно, бо я хочу бачити кожну травинку, відрізняти. Навіть бачити, куди я ступаю ногами. До речі, цей приціл в мене вийшло використовувати як ПНВ. Тобто в повній темряві я бачу, куди наступати ногами. Я дивлюсь під ноги, бо мінімальна відстань фокусування 41 см, я навіть на свою витягнуту руку можу сфокусуватися, а під ноги тим більше. І я бачу, куди наступати. Кут поля зору дуже широкий, самий ширший серед всіх існуючих на планеті тепловізійних прицілів, ну і монокулярів, самий ширший кут в цьому, бо тут матриця 640 і лінза 60 мм в діаметрі, справжніх 60 мм, а не так, як брешуть інші виробники, наприклад, ANT, ну це взагалі позор там в тих ANT. Чи ATN, як вони там. Так, там, де акумулятори не знімаються у них. Так, далі. Наступний пункт. Шум. Також вважаю дуже важливий пункт. Я ходжу постійно на одиничці. Ну, ви можете ходити, як вам подобається. Покажу, що він робить. Ось повербанк, ви бачите, лежить. Ось фокусував. Шум на 10, а тепер на 1. Так погано видно. Так видно погано. Ось моє відображення. Ось так видно, дивіться. Тобто шуми, все так рябить навколо, і такі полосочки вертикальні є, і трохи горизонтальні. Так їх немає. Взагалі не шумить, згладжує, але бачите, все розмито. От я дивлюсь в цей приціл, відображення в телеку. Тепер при шумах краще видно дрібні об'єкти, тобто кожну травинку. Давайте покажу на прикладі ось тут. Ось бачите, ось так видно раз, ось так гірше видно, ось так краще. Тобто все, що в темних областях, бачите, отам я вже не бачу, коли на 10 шум. А включу шум на 1, я вже бачу, що там. Ось так. Тобто, ось так, в темноті воно все заливає чорним кольором, ви нічого не бачите, ви сліпі становитесь, коли ставите на 10 шум. Тому я завжди ходжу на одиничці. Бачите? На 10 заливається чорним, все, що далеко і все, що там холодніше. А на одиничці ви бачите контури всього. Ось пакетик лежить. Давайте ще продемонструю, наприклад, на більш дальній відстані. Ось мікрохвильовка.
Так, ось шум 1 і ось 10. Шумів немає, картинка гладша, але ви втрачаєте деталізацію. Дивіться, оце ролети, жалюзі, бачите? При шумі 10 виставленому, це означає 10, це максимальне подавлення шумів. Тобто воно згладжує шуми. Воно, по суті, замилює вам картинку і ви втрачаєте деталізацію. Бачите, ви не бачите, що є там клітинки. А на цих ролетах є клітинки квадратні. А якщо поставлю на шум 1, от зразу видно ці клітинки. От я як не повертай, їх вже видно, що в оці полоски через одну полоску йде сіточка. І ви вже її бачите. Ось, так само ось висить. А так її не бачите. Ось так бачите, тобто деталізація, ось так ні. Тобто на 10 все замилюється і ви втрачаєте деталізацію. Давайте ось гілочки ялинки. Ось фокусували. От, на 1 чітко бачите гілочки, на 10 вони замилились більшість. На 1 чіткіше видно. Ось, продемонстрував. Тобто замилює картинку і ви втрачаєте в деталізації. Ви не зможете відрізнити, наприклад, на далекій відстані там голову снайпера від якогось камінця поряд. Умовно. Тому я завжди ходжу на шумах 1, я хочу максимальні шуми, щоб в мене були, але максимальна деталізація об'єктів мені потрібна. Тому я ходжу на шумах 1. Ось так добре видно. Ось 10, ось 1. Ось 1. Я хочу бачити і все, що в темряві, і детально. Коротше, деталізацію максимально хочу. Воно і освітлює, якщо ставиться шум 1, воно освітлює темні області далеко і холодні, і там все зразу видно. А на 10 все заливає чорним задній фон. Тому я завжди шуми ставлю на 1, але ви для себе самі вирішуєте. Далі контраст. Контраст.
Я завжди ходжу на п'ятірці, це золота серединка така. Що він робить? Зараз продемонструю. Він змінює контраст між холодними і гарячими, ну і теплими предметами. Ось так. Це на 1, це на 10. Тобто на 10 максимальна між ними розбіжність, а на 1 мінімальна. Ось, дивіться, на грілках подивіться. Це на 10, це на 1. На 1 мінімально між ними розбіжність, все залите сірим кольором. Ну, все тупо злите. Тобто все тепло майже однаково зляте, ви бачите тільки деякі дуже-дуже гарячі там елементи. А все інше злито в один сірий колір тупо, бачите? І ви нічого не бачите. Погано. Тепер на 10 ставимо. Протилежна ситуація, навпаки, дуже сильно виділені гарячі об'єкти, вони прям різкість хороша, а все інше залито чорним кольором. І ви так само нічого іншого не бачите, крім гарячих об'єктів. Тут з крайності в крайність, бачите, і так погано, і так. Тому золота серединка п'ятірка, і я постійно на ній ходжу. Давайте продемонструю. От на 1. Ось так відрізняється все. Піднімаємо потрошки, і ви бачите, от на 5 найкраща картинка. От піднімаємо ще, і вже чорним заливається фон. А так сірим залитий і фон, і прям теплі об'єкти. Тому на п'ятірки ходжу. На чому ще вам показати? Давайте ось на тюльпанах. Так, ось на 10 ви бачите, що ось там прям нагрілася пластина від плати сильно. А на одинички ви не бачите, що та пластина нагрілася, бо воно все злите. Одиничка – це контраст на мінімум, це розбіжність між теплими і холодним мінімально. А на 10 максимально, ось так. Але воно відсіяло всі холодні речі, навіть фон, все злило в чорний. Тому найкраще для мене, я ходжу на п'ятірці, це золота середина, я бачу і все, що на фоні відбувається, і в центрі, і всюди рівномірно. Бачу все повністю тепло. Так. Давайте ще свічку зараз запалимо. На ній також добре показувати.
Так, продовжуємо. Ось я поставив свічку, вона в стакані стоїть, ви полум'я зараз не бачите, це зверху не полум'я, це гаряче повітря. Полум'я там глибоко в стакані, зараз покажу, аж ось там. Ось так виглядає полум'я свічки. Зараз я відійду. Ось ви бачите полум'я свічки. А то зверху, бачите, гаряче повітря піднімається. Це не дим, це якраз повітря, тому що вона не димить, тут диму немає. Цей тепловізор настільки чутливий, що він бачить навіть потоки теплого повітря, яке піднімається. Тут матриця 640 на 640 пікселей. Сама чутлива до тепла в кельвінах. Так. Ну і лінза з Германії. Сама якісна, найдорожча. Тут не економили ні на чому, бо це для українських військових розроблявся з нуля цей прилад. Так, під час війни. Так, ось ви бачите тепле повітря, яке від свічки виходить. Так, розверну. Давайте на ній контраст покажу. Бачите, залилось. Вже фон, на чому вона стоїть, принтер, я не бачу. А на одиничці я буду бачити, але вже тепло зливається з фоном. Ось так. Тому п'ятірка така золота середина. Але можете це змінювати, якщо у вас дуже нагрілося літом ґрунт. Можете собі трошки відрегулювати. Для того це і зроблено. В основному літом потрібно налаштування коригувати, бо зимою і так навколо все холодне, сніг і повітря холодне, а люди теплі, завжди 36,6. Тому зимою проблем немає. Можна тупо скидати на заводські налаштування.